Доброго дня. У нас в роботі Renault Fluence, електричечка. Раніше ми робили отакий ключик. Тепер клієнт знайшов отакий оригінал, ми його почистили і записали в авто. Тепер все гарненько працює. Зачиняє, відчиняє. Електричечка, Renault Fluence, одинадцятий рік. Зараз покажемо, що все працює. Відчинено, зачинено. Все гарненько. Так, зараз ми номер прикроємо. Renault Fluence. Зачиняємо, відчиняємо. Також багажничок освобождається. Все добренько. Так, зараз ідемо, запустимо авто. Раніше ми робили ключик, щоб просто запускало авто. Зараз клієнт доробив уже машину. Оцей ключик перший, який тільки запускає авто. Все, авто запущено. Go есть. Глушимо. Ще такий ми записали. Все, go. Все гарненько. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять, нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Будемо раді вам допомогти.